Ворожу літературу на макулатуру. Благодійна акція з такою назвою триває в Чернігівському академічному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Її мета – зібрати книжки з творами ворожої літератури та передати їх на переробку, а отримані кошти – на допомогу Збройним силам України. Подібна акція вже відбувалася в інших містах України, проте в Чернігові вперше.
Ми вирішили теж долучитися до такого челенджу, так би мовити, тому що це корисно з дуже багатьох аспектів. По-перше, ми підтримуємо наші Збройні сили, тому що гроші, які будуть вилучені за цю вторсировину, ми передаємо в громадську організацію Говерла.UA, там членом якої є Сергій Лефор, який зараз у війську, захищає нас і також продовжує допомагати і своєму підрозділу, і іншим підрозділам. Тому ми долучаємося частенько до його зборів. А друга позитивна частина цієї акції – це ми очищуємо наше суспільство від ворожої літератури, ворожої культури.
Таким чином, працівники театру та всі охочі долучилися до збору на антидронову рушницю для бійців 25-ї бригади десантно-штурмових військ України.
Кожного дня хтось приносить книжки, залишає на вході до театру, ми потім забираємо, складаємо сюди. Хтось привозить просто мішками багато книжок, хтось приносить там невеличкий пакетик, але в будь-якому разі кожен внесок – це буде якась підтримка до збору і до наших Збройних сил.
За тиждень вдалося зібрати сотні книжок з творами ворожої літератури.
Нам трошки прилітало вже за те, що ми там воюємо з культурою, до чого тут книжки, і там, поки горять книжки, діло Гітлера живет. Я скажу так, що культура має право називатися культурою тільки тоді, коли вона з тварини зробила людину. Те, що те населення, яке там проживає, не можна назвати людьми, це факт, тому що те, що вони роблять у нас в країні, це не людські якісь дії. Тому навіщо пускати сюди до нас їхню культуру?
Долучитися до збору книжок можна до 22 вересня. Кожна принесена книжка важлива в боротьбі з ворогом.